Вітаю! Ми повторили тему морфологія, орфографія і тепер можемо переходити до наступного кроку повторення синтаксису і пунктуації. Сьогоднішнє наше заняття буде присвячено простому реченню і тим важливим темам, які пов'язані саме із ним. Під час сьогоднішнього заняття ми з вами повинні повторити граматичну основу, види підметів і присудків, далі складні випадки визначення другорядних членів речення, пунктограму тире між підметом і присудком і види односкладних речень. Граматична основа речення або головні члени речення, або підмети, присудок, як ми їх звикли називати, якщо говоримо про двоскладне речення. Перше – це головний член речення підмет і два його різновиди. Простий підмет, тоді, коли він найчастіше виражений формою називного відмінка іменника або займенника, і складений підмет тоді, коли підмет виражається сполученням або словосполученням. Земля – колиска людства. Що земля? Це простий підмет, тому що виражений формою називного відмінка іменника. Багато письменників оспівують природу у своїх творах. Багато письменників – складений підмет, тому що виражений словосполученням із кількісним значенням. Багато кількість і значення письменників. Мислиться як одне ціле, тобто це один головний член речення. Крім того, складений підмет може виражатися складеною власною назвою, наприклад, Запорізька Січ, Київська Русь, або навіть цілим фразеологізмом. Крім того, це можуть бути конструкції іменник у називному відмінку плюс іменник в орудному відмінку, займенник у називному плюс займенник у родовому відмінку. Більше уваги ми повинні приділити присудкам, тому що присудки бувають трьох видів. Це простий дієслівний присудок, складений дієслівний присудок і складений іменний присудок. Простий дієслівний присудок найчастіше виражається будь-якою формою дієслова. Це може бути часова форма, дієслово у теперішньому, минулому або майбутньому часі, чи це способова форма, дієслово в умовному, наказовому, дійсному способі. Приклад. Запоріжжя славиться своєю історією. Що робить славиться? Це простий присудок, простий дієслівний присудок, який виражається дієсловом теперішнього часу, що робить славиться, дійсного способу. Не треба забувати про те, що інколи граматична форма вираження присудка може складатися із двох слів, але це не буде складений дієслівний присудок, як ми з вами звикли, виражений словосполученням або сполученням слів, тому що Одна із форм майбутнього часу дієслова є складеною, тобто складається вже із двох частин. І приклад наступного речення показує це, що віку сад мій буде воскресать. Буде воскресать – складена форма майбутнього часу, але присудок простий дієслівний, тому що ми цю форму можемо замінити одним словом – воскресатиме. Крім того, якщо дієслово присудок простий дієслівний може бути виражений фразеологізмом. Фразеологізм – це стійке словосполучення, яке працює на одне значення, і його здебільшого можна замінити одним словом. Тому фразеологізм теж буде простим дієслівним присудком. Наприклад, півдня ламаю голову над задачею. Ламаю голову, напружуюся, мучуся над задачею і так далі. Тобто ламаю голову буде теж простим дієслівним присудком. Складений дієслівний присудок – це присудок, який складається з двох компонентів. Перший компонент – це допоміжне слово або дієслово. У ролі допоміжних слів можуть бути прикметники або дієприкметники. І друга його частина – це обов'язково інфінітив. Приклад. Підсніжники починають рости в лютому. Починають рости складений дієслівний присудок. Перший компонент – це допоміжне дієслово, яке вказує на початок процесу. Другий – це дієслово інфінітив, яке якраз відповідає за значення. Ця туфелька дешева з парусини зломить не здатна у траві нарцис. Нездатна зломить. Нездатна – це прикметник, допоміжне слово і плюс інфінітив зломити. Разом складений дієслівний присудок. І найбільші труднощі виникають тоді, коли люди намагаються правильно визначити складений іменний присудок. Чому це виникає? Через те, що складений іменний присудок відповідає на питання предмет є який, або яка, яке, які, і предмет є хто, такий, хто така і таке інше. Людина ставить питання, який бачить, ось, наприклад, іменну частину присудка, і через це визначається не як присудок, а, наприклад, як означення. Це тоді, коли не вистачає першого компонента – дієслова зв'язки. Дієслова зв'язка «бути» у теперішньому часі є нульовою, тому що українці не, не говорять, не структурують так речення. Тоді, коли це дієслово «бути» є у формі минулого часу або майбутнього часу, то, звичайно, що воно виражене в реченні, словесно виражене. А коли воно є в теперішньому часі, то не виражається, залишається тільки іменна частина. Тому ось це якраз і сприяє тому, що людина може неправильно висловитися, неправильно визначити саме цей вид присудка. Я буду тінню, голосом, луною.
Складений іменний присудок складається із дієслова зв'язки у формі майбутнього часу, тому вона виражена словесно, плюс іменна частина – це складені іменні присудки однорідні. Ось іменна частина виражена іменником в орудному відмінку. Буду тінню, буду голосом, буду луною. І друге речення якраз там, де пропущене дієслово зв'язка, але ми з вами пам'ятаємо формулу структури складеного іменного присудка, тому зрозуміло, що ця формула нами запам'яталась, нам, нами якраз була опрацьована, ми запам'ятали її і використовуємо. Юність в інших завжди загадкова. Юність є яка? Юність є загадкова. Є тримаємо як формулу, тут вона не виражена, це слово не, не є в реченні, а загадкова іменна частина присудка залишилася. Про це треба пам'ятати і не плутати іменну частину присудка із означенням. Дуже часто, визначаючи другорядні члени речення, допускаємо помилки, тому що неправильно ставимо питання ось до другорядного члена речення, і це трапляється з неузгодженими означеннями або при визначенні синтаксичної ролі інфінітива. Чому так трапляється? Справа в тому, що деякі плутають неузгоджені означення, які можуть бути виражені іменниками у <clears throat> непрямому відмінку з прийменником або без прийменника, і з додатками, тому що вони теж виражені непрямими формами іменників або займенників. Для того, щоб цього не було, треба ставити правильне питання, пам'ятати, чи можуть бути виражені неузгоджені означення, а один із способів вираження саме іменник у непрямому відмінку з прийменником або без прийменника. Давайте розглянемо запропоновані приклади. Японці здебільшого люблять квіти без запаху. Хтось може поставити питання квіти без чого, без запаху, але нагадую, що предметне питання ми ставимо з вами до тих іменників, які означають предмети. А запах – це абстрактне поняття, тому сюди ми питання таке поставити аж ніяк не можемо. Тому люблять квіти які? Без запаху. Це неузгоджене означення. І для того, щоб перевірити себе, можна перефразувати цю частину речення, цей фрагмент. Квіти, які не мають запаху. І тут тоді стає все на свої місця, і ми розуміємо, що перед нами означення. Хоч яка гарна троянда, колючки її гострі, її. А цей займенник може бути додатком. Наприклад, я не помітив її в юрбі. Не помітив кого? Її. Це додаток. А колючки чиї? Троянди. Її. Це вже неузгоджене означення. Тому за допомогою запитання, за допомогою вникнення в суть речення, ми з вами можемо правильно визначати другорядні члени речення. Синтаксична роль інфінітива. Інфінітив – це форма дієслова, яка може бути будь-яким членом речення, як головним підметом, присудком, так і другорядним означенням, обставиною і додатком. Але для більшості людей дієслово пов'язане лише з присудком. От, ну, чомусь так. Здебільшого, звичайно, так і є. Але ми повинні з вами знову ж таки звертати увагу на контекст, на речення або словосполучення, із якою, з, з яким чином речення пов'язане, та чи інша форма або те чи інше слово, яке ми з вами аналізуємо, і вже звідси робити висновки. Приклади ви бачите на дошці. Зараз ми з вами зосередимося тільки на другорядних членах речення. Прийшов час, який час? Поливати клумбу, або час, у який ми поливаємо клумбу. Поливати інфінітив, який в цьому реченні є неузгодженим означенням. Гетьман наказав війську зібратися. А гетьман наказав що? Зібратися. Не гетьман буде збиратися, буде збиратися хтось інший. Тому, коли у вас два дієслова, які пов'язані між собою смисловим якимось значенням, то ви дивіться, чи не розділяється дія. Тут не один виконавець цю дію виконує, тут їх буде декілька. Тому один наказує, тобто одну дію виконує, а збиратися будуть інші. Наказав, що збиратися, інфінітив збиратися в цьому реченні виступає додатком. Волонтери прийшли вдосконалити навички надання першої допомоги. Прийшли з якою метою? Вдосконалити. І тут інфінітив виступає обставиною мети. Прийшли, щоб вдосконалити. Можемо перетворити цей фрагмент речення на підрядні мети і переконатися ще раз, що ми на правильному шляху. Наступний момент, внизу ви бачите два речення. Дуже часто у деяких іменників, особливо якщо це форма множини, особливо якщо це іменники чоловічого роду, які означають неістоти, або середнього роду, у них знахідний відмінок схожий на називний відмінок. Як можна розрізняти? Ці слова тут виділені, ви бачите, в реченнях. Можна поставити подвійне запитання, не просто питання знахідного відмінка для іменника неістоти, тому що воно абсолютно тотожне з називним відмінком, і тут нам це нічим не допоможе. Або подвійне питання ставити, або замінювати це слово за допомогою займенника. Художниця майстерно малювала кого що квіти. І ми з вами розуміємо, що квіти в даному реченні це не підмет, це додаток, хоча дуже схожий на називний відмінок, яким виражається саме підмет. Або замінити. Художниця майстерно малювала їх, тобто квіти. Художниця майстерно малювала вони, якщо ми будемо намагатися замінити формою називного відмінка, речення втрачає свій зміст. Маля побачила величне світило. Кого що побачило маля? Світило. Слово світило дуже схоже на форму називного відмінка, але в цьому реченні аж ніяк не може бути підметом, лише додатком. І знову ж таки перефразуємо, замінимо його займенником. Маля побачила величне, побачила, можна поставити запитання подвійне, або побачило його, тобто світило. Маля побачила воно, знову ж таки, погодьтеся, дивно звучить. Так що вибирайте той варіант, який вам більше до вподоби, але правильно визначайте другорядні члени речення.
Тире між підметом і присудком – нескладна пунктограма. Частина із цих правил нам відома ще з п'ятого класу. І ось це перше правило якраз пов'язано з цим. Якщо і підмет і присудок виражені іменником на називному відмінку, ми повинні поставити тире між головними членами. Життя, страждання, труд і битва. Подорожувати, нові світи відкривати. Якщо один із членів речення головних або обидва із них виражені формами інфінітива, ми теж повинні поставити кому. І третє правило схоже на перше, тільки тут додається ще частка вказівна. Якщо перед присудком є вказівна частка, це, то, ось, ми з вами теж повинні поставити тире між головними членами речення. Є ще таке правило про числівник. Якщо і підмет, і присудок виражені числівниками, то ми теж ставимо з вами тире. Ну, це ж трапляється рідше, тому і є не основним правилом, а приміткою. І ще один момент, пов'язаний із пунктограмою у простому реченні, це тире на місці пропущеного члена речення. Якщо в усному мовленні ми робимо з вами паузу, то на письмі ця пауза перетворюється на тире. Якщо паузи не робимо, розділового знака теж в реченні немає. А в камері схову поважні розмови, а в камері схову полички дубові. Зробили зупинку в усному мовленні, поставили тире на письмі. Легко можемо відновити цей присудок і в першому, і в другому реченні, а в камері схову точаться поважні розмови або лунають поважні розмови, а в камері схову висять полички дубові, або, наприклад, прибиті полички дубові, або розташовані полички дубові. Можете вибрати свій варіант. І третє речення – це для того, щоб ми могли порівняти. На дивані кіт сіренький. Це теж двоскладне неповне речення з пропущеним присудком. Але ми в усному мовленні не, не зробили зупинку, не зупинилися, і тому ця зупинка не, не переросла у розділовий знак на письмі. На дивані сидить кіт, лежить кіт сіренький, згорнувся бубликом кіт сіренький, ось позіхає кіт сіренький, можете замінити своїм присудком. І врешті-решт види односкладних речень. Односкладні речення – це речення, у яких граматична основа виражена тільки одним членом речення, тим, який співвідноситься з присудком, їх чотири різновиди, або тим, який співвідноситься з підметом. Означено особове речення ми з вами можемо біля граматичної основи поставити займенники я, ми, ти, ви і переконатися, що це саме означено особове. Загорнуся в тихе своє щастя. Я загорнуся. Означено особове речення. Просто сядь і дивись у вікно в дальній закуток парку. Ти сядь, ти дивись. Означено особове речення. Не означено особове речення можемо розрізняти додаванням займенника вони до граматичної основи, яка виражена формою теперішнього або майбутнього часу, або це множина у минулому часі. У лаври не пускають волоцюг, вони не пускають. Теперішній час, то ми можемо додати тут вони. Узагальнено особове речення. Найчастіше граматична основа виражена Присудком, дієсловом у формі другої особи однини. Можуть бути і інші засоби вираження. Головне, щоб у вас це був рядок із прислів'я, приказки, крилатого вислову якогось або афоризму. Від, від себе не втечеш, не втечеш. Узагальнено особове речення. Безособові речення. Тут різноманіття вираження граматичної основи. Можна і без дат прожити на світі. Конструкція слова можна, треба плюс інфінітив, складений дієслівний присудок. І чого тобі жаль в день останній великого літа? Жаль, виражений прислівником. Може, тут і самоти немає. Слова нема, немає теж можуть бути головним членом речення в безособовому реченні. День пережито, безособова форма на но, то. І тут у нас безособова форма на то. Чомусь не пишеться мені. Особове слово вжито в безособовому значенні. Твір не пишеться, книжка не пишеться. Це дієслово, яке має особу. Чомусь не пишеться, тобто сама по собі відбувається дія, безособове речення. І називні або номінативні речення – це там, де головний член речення співвідноситься з підметом, вони можуть бути непоширеними, тобто складатися тільки з підмета полудень, або поширеними, але увага, поширюються тільки узгодженими або неузгодженими означеннями. Волошкове небо. Небо яке? Волошкове. Узгодженим означенням поширене речення. Небо кольору волошок. Кольору волошок, неузгоджене означення, поширює це речення, виражене словосполучення. Ми з вами знаємо, що двадцять шостого квітня кожного року ми з вами згадуємо про страшну трагедію, яка трапилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на території України у місті Чорнобилі. І сьогодні, двадцять шостого квітня, якраз сумна річниця, тридцять вісім років від дня цієї трагедії. Дуже багато письменників і взагалі культурної еліти відгукнулися на цю трагедію. Серед них Ліна Костенко, яка разом із своїм чоловіком їздила до Чорнобильської зони неодноразово, ризикуючи своїм життям, от, тому що це могло позначитися на її здоров'ї, і знімала кінофільм, документальний кінофільм для того, щоб показати людям правду. І залишилися вірші після того сумного часу, які до сьогоднішнього моменту нагадують нам про те, якими треба бути обережними тоді, коли ми з вами відкриваємо для себе нові технології, тому що до кінця не вивчені, вони можуть призвести до такої страшної біди. Завдання буде пов'язано саме з цим текстом. На березі Прип'яті спить сатана, прикинувся клятий сухою вербою. На березі Прип'яті березіна ріки, що колись була голубою. Стоїть йому атомна чорна свіча, лежать йому села в біді й розрусі. Уп'явся в пісок пазурями корча, свистить йому вітер доплистому вусі. Він скрізь по хатах понаписував мат, ікони покрав, загубив респіратор. Тепер захотілося йому подрімать. Оце його царство, він тут імператор. Той чорний реактор і пекло, і трон. Він спить на піску, підібгавши коліна.
І сниться йому в ореалі ворон вже вся Україна, вже вся Україна. Завдання до тексту, яке пов'язано із типами присудків. Знайдіть, будь ласка, декілька речень, у яких були б прості дієслівні присудки і будь-який різновид складеного присудка, чи то складений дієслівний, чи то складений іменний, і позначте для себе. Це, в принципі, буде якраз відпрацюванням цього фрагменту нашої теми. Ну, наприклад, в першому реченні це складне речення, але ми кожну його частину розглядаємо як просте речення. Сатана спить, спить – це простий дієслівний присудок. Далі, прикинувся вербою – це складений, складений іменний присудок. Прикинувся – це допоміжне дієслово, і вербою – це іменна частина. Далі, що була голубою? Що це річка у нас була голубою? Знову ж таки, бачимо дієслово зв'язка в минулому часі, тому вона у нас з вами тут виражена, і голубою – це іменна частина, виражена прикметником. Далі, якщо просуватися вниз, ми з вами можемо побачити, він імператор, він є хто такий? Є імператор. Тут пропущена дієслово зв'язка, тобто це тут вона нульова, залишилася тільки іменна частина. Далі. Той чорний реактор і пекло, і трон. Реактор є що таке? Є пекло, а реактор є що таке? Є трон. Складений іменний присудок. Наступне завдання. Ще два автори і ще два твори, які присвячені саме от цим питанням, висвітленню цих питань, таких жорстких для історії не тільки України, а всього світу, тому що ця трагедія позначилася на всіх людях, на людстві, можна сказати. І саме до цієї трагедії, яка сталася в Україні, людство ще не знало про ті ризики, тоді, коли працюєш з атомною енергією, взагалі, які можуть постати перед ним. І тільки тоді вже після трагедії почалися ці довгі вивчення, аналізи ситуації і як до неї бути готовими. Тому зараз людство намагається не допустити таких страшних моментів, які б могли позначитися на його подальшому розвитку, життю і так далі. Один із авторів, який знову ж таки відгукнувся на цю трагедію, це шістдесятник Іван Драч. У нього є поема «Чорнобильська Мадонна». Декілька рядків із цього твору подані зараз, до них буде завдання. І ще одна авторка, це Катерина Мотрич, яка відома в Україні молитвою до мови. Вона написала оповідання «Політ журавлі над натолоченими травами», у якому показала якраз долю однієї з багатьох, можна сказати, жінок, які на той момент перебували в Чорнобильській зоні, у Чорнобилі, готувалися до Великодня, пекли паски, тому що це сталося все напередодні Великодня. Завдання. Із тих речень, які подані, виберіть, будь ласка, односкладні речення і дайте їм характеристику, тобто до якого виду вони належать, а також двоскладні неповні речення. Якраз і порівняємо, ще раз переконаємося в тому, що це різні речення. Перше. Я заздрю всім, у кого є слова. Немає в мене слів. Розстріляні до слова. Мовчання тяжко душу залива. Ословленість дурна і випадкова. Я думаю, що ви легко встановили, що тут є односкладне речення, немає в мене слів. Сьогодні саме з таким вираженням головного члена речення в односкладному безособовому ми знайомилися, повторюючи якраз цю тему. Нема, немає, дуже часто це і є вираженням головного члена речення в безособовому односкладному. Розстріляні до слова, наступне речення – це двоскладно неповне речення з пропущеним підметом. Звідки ми з вами знаємо про цей підмет? От з попереднього речення, яке тільки що проаналізували. Це були слова, розстріляні до слова. І, до речі, слова, які є розстріляні, це складений іменний присудок. Далі. З вертольота її запримітили. Односкладне речення, і це неозначено особове речення. І ще два речення, які ми з вами бачимо. Один космонавт – це стара в целофані. Це стара. Заодно про тире поговоримо. Якщо перед присудком знаходиться вказівна частка С, ми повинні поставити між підметом і присудком тире. А другий, а тут тире у нас з вами виконує подвійну функцію. Другий космонавт у нас пропущений член речення, і знову ж таки, другий космонавт – це є хто такий? Є корова, ось на задньому плані, точно так же тире виправдано і в тому, і в тому випадку. І у оповіданні Катерини Мотрич «Політ журавлів над нетолоченими травами» є епіграф, який дуже нагадує назву поеми Тараса Шевченка, яку ми з вами нещодавно вивчали на уроці української літератури. І мертвим, і живим, і ненародженим жителям Чорнобильського Полісся присвячую. І це речення, якщо ви вибрали односкладні речення, теж є односкладним, означено особовим. Я присвячую. Поставивши біля головного члена речення займенник «я», ми з вами визначили його різновид. Зазвичай ми закінчуємо наші заняття тестовими завданнями. Сьогодні їх буде два. На такі складні моменти цієї теми хочеться відпрацювати ще за допомогою тестових завдань і ще раз повторити. Перше тестове завдання стосується синтаксичної ролі дієслова інфінітива. Цифри треба сполучити із прикладами. Під цифрами це назви членів речення, присудок, означення, додаток і обставина. Немає тільки підмета. І серед прикладів визначені, для того, щоб легше було сприймати матеріал, вже визначені дієслова інфінітиви. Одна відповідь буде зайвою, так складаються тестові завдання на відповідність. Можна зупинити відео, подумати, поламати голову над завданням, повернутися, перевірити. Ми перевіряємо. Присудок або частина присудка – це варіант Б. Мені дальня зоря буде слати листи вересневими журавлями. Буде слати. Заодно повторимо вид присудка. Це простий дієслівний присудок, незважаючи на те, що два слова у його структурі. Але ми з вами знаємо, що буде слати замінюється одним словом – слатиме. Далі, означення. Якщо інфінітив прив'язується до іменника, то він віддає йому ознаку. Звичай який? Плести навесні вінки з давніх давен поширений у багатьох народів. І друге – це В. Далі, додаток. Кочубей наказав жінці, а що він наказав? Сьогодні, тоді, коли розбирали, повторювали приклади до синтаксичної ролі інфінітива, у нас теж було гетьман наказав війську зібратися, пам'ятаєте? Наказав про що? Запросити. Це додаток. Три – це у нас А. І четверте – це обставина, це варіант Г. Вимучила тривала подорож чумаків, і вони зупинилися з якою метою, навіщо, для чого? Відпочити. Зайвою було варіант Д, зайвою відповіддю. Любити ближнього – це найважливіше з людських наук, любити – це підмет. Як бачите, на цьому слайді представлені всі види, тобто все, що ми з вами можемо, як собі можемо уявити дієслово інфінітив, всі приклади є. І друге завдання – визначити типи односкладних речень. Тут подані чотири із п'ятьох. От, і нам, крім називного номінативного, я думаю, що це всі зможуть вибрати. І ми точно так же повинні сполучити з вами цифри із буквами. Одна буквена відповідь буде неправильною. Перевіряємо. Означено особове речення серед записаних у нас це речення «О Господи, прости нам цю ганьбу». Ти прости. Перше варіант В. Неозначено особове – це варіант Д. Десь в било б'ють за звичаєм пустельним. Било – це якраз ось дзвін на церкві, щоб було зрозуміло, це його частина. Б'ють, вони б'ють. Неозначено особове речення перевірили. Далі узагальнене особове речення повинно бути обов'язково або прислів'ям, або приказкою і так далі. Не почавши думай, а почавши роби. Варіант А. І четверте безособове речення, залишилося два варіанти Б і Г, і зрозуміло, що це Б. Замело поля й дерева снігом. Замело.
Безособове речення. Дія відбулася сама по собі. У світі природи, без втручання людини. Коли людина втручається в справи природи, то вони не завжди виходять на плюс. І це доводять історичні факти. Будемо ставитися до природи і до екології, до цього питання серйозніше, тому що від цього питання, від його вирішення залежить і наше життя. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.